Так, я тут йшов, йшов. І поки йшов, знайшов таку локацію. Бо нам треба туди. А ось якась локація. То, тому, думаю, зайду. Ну і запишу вам, поки йду. Думаю, чому б ні. Щоб ви подивились, що ж ми тут знайдемо. Так, що там написано? Браття поруч. Окей, браття. Це що, зомбі? Йо-моє, то їх там до хрена. Бачили, получилось. Йо-моє, що то їх до хрена тут. Так, граната. О, йо-моє, я не можу йти. Клас. Клас. Просто клас. Це що? До пістолету? Ні. Це що? Викинути все.
Що нам тут появилось? Склад понтонів. Локація. Понтонів. А, це понтонний міст. Окей, розумію. Добре. Нікого нема. Ого-го. Що це таке? Воно літає. Йо-моє. Так, щось слідкує за мною. Це можна побачити тут на горі, там де завдання е, зверху, там де компас. І червона. Червона стрічка, то значить хтось слідкує за мною. Ніфіга собі. Ух ти, йо-моє. Так, ця херня не вбиваємо. Що це було?
Оба! Ну і що, я його вбив? І що, з нього нічого не достанеться? Це хто взагалі такий? Перевернись. Йо-майо. Страшна штука взагалі. Добре, ну що, нічого ми тут не знайшли? Насправді, ну йо-майо, хоч би... Хоч би якусь там підсказочку десь, може, на криші. Драбинка, може, якась там. Сховок якийсь. Що ми сюди зря ходили? Опа, пулечки. Не зря. Це що? Викинути все. Викинути все. Отак. Добре, тепер. О, він новий якийсь такий. Гарний. Ну. Гарний, але треба щось виконати, ну, реально. Ага. Це не можна викидувати. Це хіба... Хіба ось це можна викинути. Так, тепер, що це? Для чого це? Для... Ага. До вайпер. Це теж викинути все. Окей. Супер. Супер. Ми круту штуку взяли. Це...
Добре. Ну що, хлопці, ми знайшли зброю новесеньку на продаж. Е, що, зустрінемось, зустрінемось, зустрінемось вже тут. Так що приєднуйтесь до перегляду цього відео.